На сьогоднішній день діє 4729 пунктів тестування. Всі вони 100% охороняються Державною службою охорони. На охорону 4729 пунктів тестування сьогодні задіюється 4741 співробітник Державної служби охорони, тобто майже 5 тисяч. Задіються як атестований особовий склад, так і цивільний персонал Державної служби охорони відповідно до потреби. З управлінням освіти та науки сьогодні укладено 30 договорів, вірніше, з регіональними центрами оцінювання якості освіти укладено 30 договорів, в рамках яких, згідно яких і здійснюються сьогоднішні заходи. Буквально 24 травня було підписано спільний наказ Міністерства внутрішніх справ України і Міністерства освіти і науки України, де чітко регламентовано діяльність як співробітників Міністерства освіти та науки, так і співробітників міліції охорони. Зокрема, в цьому наказі затверджено типові обов'язки працівника Державної служби охорони при МВС України в пункті тестування. Щоб ви зрозуміли, яким чином здійснюються ці заходи. По-перше, співробітник Державної служби охорони прибуває на пункт тестування і обходить все приміщення на предмет цілісності пломб аварійних виходів та тих приміщень, які не будуть використовуватись для написання тестів. Далі він присутній при передачі кур'єрам контейнеру з тестовими завданнями. Потім йде процес переміщення цього контейнеру в окреме приміщення, і співробітник Державної служби охорони охороняє це приміщення, і потім він є присутній при тому, як за 40 хвилин до початку тестування цей контейнер починають розкривати. До типових правил цього року внесено два нових пункти. Власно кажучи, чому ми сьогодні хочемо вас про це інформувати. Перше, за пропозицією працівників управління освіти та науки в цьому році співробітники Державної служби охорони здійснюють свої повноваження зі спецзасобами і безпосередньо з металошукачем. Чітко прописано в цих типових обов'язках наступний порядок. Якщо викладач, який наглядає за тим, як абітурієнти пишуть тести, у нього є підозри щодо когось з абітурієнтів відповідно того, що вони використовують технічні засоби для того, щоб отримати підказку, то на перерві викладач просить цього абітурієнта підійти до співробітника Державної служби охорони. Таким чином вибірково відбувається перевірка цього абітурієнта на наявність тих технічних засобів, які заборонено проносити у приміщення, де пишуться тести. Причому цей догляд Він відбувається в присутності відповідального за пункт тестування та уповноваженої особи Українського центру оцінювання якості освіти. Ще одна нова пропозиція, яка тепер вже затверджена законом в типових обов'язках, це те, що співробітник Державної служби охорони, він повинен слідкувати за приміщенням поза класу, відповідно того, щоб співробітники центру тестування і абітурієнти не спілкувалися на предмет передачі певної інформації під час перерви. Минулого року були подібні випадки, коли викладачі намагалися передати цю інформацію, і у співробітників Міністерства освіти та науки виникли подобні пропозиції, щоб унеможливити такий міждусобойчик між тими, хто повинен перевіряти, і між тими, хто повинен писати. Тому така нова функція в цьому році введена теж. Коли вже тести написані, співробітник Державної служби охорони присутній при тому, як тести збираються, як вони знов-таки опломбуються в контейнері, знов-таки цей контейнер розміщується в приміщенні, яке опломбоване, і після того, як прибуває кур'єр, в присутності співробітника Державної служби охорони, цей контейнер віддається кур'єрові. На сьогоднішній день я можу сказати наступні цифри. От в перший день проведення тестування, да, 3 червня, було відсторонено від здачі тестів 62 особи по всій Україні. Тобто за підозрою викладачів в тому, що ці особи використовують засоби, технічні засоби отримання інформації, ці люди були доглянуті міліціонерами охорони і дійсно було виявлено телефони. Поки що це телефони. А 5-6 червня 125 осіб було відсторонено від здачі тестів. 8 червня 66 осіб було відсторонено від здачі тестів. На сьогоднішній день від здачі тестів цього року було відсторонено 253 особи. Тобто вони з причини недотримання правил написання тестів, вони просто загубили рік і тепер вони вимушені будуть намагатися написати тести наступного року. В цьому році вони вже не будуть допущені до здачі тестів.